Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про витік, про додаткову 4-ту главу бойової перепустки 15-го сезону з прем-машиною 9 рівня. Також ми згадаємо, як це було у минулому році, щоб орієнтуватися, що очікувати в цьому і скільки це все буде коштувати, саме головне. І розберемо фінальні характеристики нагородної машини FELICE Італії СТ9 Прем. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, спочатку давайте подивимося на сам витік. WOT Express витік про додаткову 4-ту главу бойової перепустки. У листопаді 2024 року буде запущена 4-та додаткова глава бойової перепустки в рамках 15-го сезону бойової перепустки. Розділ, звичайно, повністю тематичний і нагородною машиною буде FELICE Італія СТ9 Прем. Дати початок перша половина листопада, через півтора тижні приблизно. Якщо подивитися на минулорічний, так скажемо, це не марафон, точніше, а додаткова була також глава бойової перепустки, називалася вона тоді «Віддалене майбутнє». Вже настало новенький танк із фантастичним 3D-стилем. Скоріш за все, і буде у нас і в цьому році 3D-стиль, може бути 2D-стиль, подивимося, як заморочуться на рахунок цього розробники. От у минулому році у нас нагородна машина була Mittler КПЗ PR68P. Тоді у нас лінійка була поліпшених і стандартних нагород. Всього було 40 етапів додаткових, так скажемо, в оцій четвертій главі бойової перепустки. І оскільки в нас було дві лінійки, не все було так просто. Тобто не в стандартній була машина у нас оця прем 8 рівня на той момент, не в стандартній лінійці, а в поліпшеній, друзі. І для того, щоб її розблокувати, оці 40 етапів, потрібно було заплатити 3500 золота. Плюс до того, якщо ви, наприклад, пройшли 30 етапів, а вам ще потрібно докупляти, що ви не встигаєте, ви могли докупляти по 250 золота кожен етап. І це, само собою, також влітало в золото. Тобто, якщо, наприклад, 10 етапів ще не пройдеш, ну 30 пройшов від 40, ну, наприклад, чисто теоретично, то ви ще 2500 золота повинні були докладати до 3500 тисяч, а це вже 6 тисяч голди. Звісно, ті, хто грали більше, вони проходили без проблем, тому що на таку бойову перепустку виділялося 11 днів, друзі. А тепер давайте поговоримо більш детально про FELICE, про цю машинку. Тим паче вона була у цьому патчі 1.26.1 додана у гру. Я зайшов у порівняння, спочатку думав через TenGG дивитися на характеристики цієї машини, а вона є у нас в клієнті, як виявляється, і це дуже добре, тому що ми можемо подивитися по нормальному зовнішній вигляд в першу чергу цієї машини, і далі будемо розбирати характеристики.
Виглядає вона непогано. З візуальної точки зору ми бачимо, що в нас повинна бути броня в башті. Ну, ці плити такі похилені. Зараз будемо дивитися і розбиратися з усім. Це повноцінний прем 9 рівня, більше досвіду, більше кредитів, більше бонів. Ну, точніше, взагалі фарм бонів, так само як 10 рівні, і безкоштовне пересадження екіпажу без штрафів. Це все зрозуміло. З самого початку давайте розберемо живучість даної машини. Я розумію, що це середній танк штурмовий. От бачите, тут приписочка штурмовий середній танк. Давайте подивимося на бронювання даної машини і на живучість взагалі. Міцність нашої машини 1600 хп, ну більш-менш нормально можна сказати. Бронювання корпуса 110 70 30, бронювання башти 290 70 40. Тобто ми розуміємо з цих характеристик, що в нас корпус буде пробиватися, а башта повинна танкувати. По факту, що у нас є НЛД 134 приблизно міліметра, ВЛД 169, 165, тут 230, от уже вище, тут 70, бачите, є плашечка така. Якщо дивитися по башті, то в нас тут щоки 316, маска 308. Так, дивимося, тут 303, 298 скоси нормально, 300, 310, можна сказати. Отут уже, дивіться, слабші зони, 85 мм, приведена броня 264 під таким от ракурсом. 250, от бачите, вже слабка зона, можна сказати. Тобто, якщо буде кумулятив, то мені здається, ну, що пробиває голдовий 300 мм, можливо, він і зайде. Можливо, він і зайде. А давайте подивимося, тут можна змінювати не пробиття, ну тут треба дивитися, скільки міліметрів. Якщо, наприклад, дивіться, 310 міліметрів, то результат 35%, до речі. Не повинно так просто проходити, дуже рідко будуть пробивати, але є у нас слабка зона, друзі. 188 мм, от бачите, вона буде пробиватися, це лючок, і він доволі великий. Звісно, якщо від рельєфу грати, то ви його будете прикривати, але все ж таки він є і доволі такий немаленький. На близьких дистанціях, коли ви будете грати, а ви будете грати на близьких дистанціях, тому що тут броньована башта, то виходить, його будуть періодично вицілювати і накидувати в лючок. По бортах 70 мм. Ну, це стежка, зрозуміло, вона і не повинна там бортами дуже танкувати, але все ж таки дивіться, тут навіть проскакує 320 мм, фальш борта, 204, 318, 358, 360 під гострими такими кутами буде танкувати, отут буде пробиватися. 198, 195, Бачите, яка у нас машина. Що у нас по даху? 30 мм дах і тут 25 мм. Ну, тобто артилерія може закидувати доволі так непогано. Оце в нас така живучість. Башта буде відтанковувати, є слабка зона, лючок, корпус буде пробиватися. Це якщо підсумувати по цих параметрах. Тепер давайте подивимося по вогневій потужності. Перше — це гармату. Значить, середня шкода за постріл у нас 480 одиниць. Хороша середня шкода, як для СТшки, тут немає ніяких претензій. Стандартний снаряд у нас підкаліберний. Давайте отак поставлю, щоб техніку не затуляти. Значить, пробиває він 256 мм на близьких дистанціях і на 500 метрах 239. Втрачається бронепробиття на відстані. Швидкість польоту даного снаряду 1050 метрів на секунду. Доволі непоганий снаряд, нічого не можу сказати. Стандартний відносно снаряд, комфортна швидкість польоту, нормальне пробиття. Далі у нас голда йде кумулятивна, так само 480 наносить шкоди, 310 вже пробиває на всіх дистанціях, це кумулятив, не втрачає бронепробиття на відстані. 850 метрів на секунду летить. Тобто тут уже некомфортна швидкість польоту, але якщо грати на близьких і середніх дистанціях, це не буде так відчуватися гостро. Осколково-фугасні 63 мм пробувають на всіх дистанціях, відносно стандартний показник. 850 летять і мають підвищену шкоду 600 одиниць. На картон можна буде використовувати. Тобто, наприклад, штук 5 возити не буде неправильним. Так скажемо, можна їх возити, наприклад, гриль виїхав чи ще щось. Ну, ви самі розумієте, можна буде накидувати, коли ви бачитимете, що проти вас картонні якісь противники, або якщо до 8 рівнів, там лісовий дух, там, або Су-130ПМ, або борщ, або ще хтось, ну картон, або ЛТшка якась, можна буде закинути, ну з ЛТшкою не завжди, звісно, зможете пробити 63 мм, але тим не менш. Так, це ми по гарматі, по снарядах пробіглися. Тепер по-іншому. Середня шкода на хвилину в базі 2030, друзі. Тобто у нас поганий ДПМ, як для СТшки, це однозначно, тим паче 9 рівень. Дивимося далі. Заряджання гармати 14-19, довго доволі, альфа приємна, але довго будемо перезаряджатися. Швидкість горизонтального пересування прицілу 29,2, це поганий показник, як для СТшки, це скоріш більш-менш відносно нормальний би був показник, як для важкого танку. Тобто я вже бачу з цих характеристик, що ця машина більше до важкого танку, хоча вона класифікується як середній танк, але штурмовий, тут слід зазначити. Кути вертикального наведення Комфортні мінус 8 плюс 20. Час зведення 2,59, не катастрофа, але не самий найкращий, так скажемо. Розкид на 100 метрів 0,4. Тобто в нас точності не буде, ми розкачаємо, буде десь приблизно 0,37, скоріш за все. Великої точності не буде, час зведення також апнеться, але це ще, друзі, не катастрофа. А катастрофа те, що тут не написано, це стабілізація. Тому що як для СТшки тут жахлива стабілізація. 0,24 в русі, 0,24 при повороті корпусу і 0,04 при повороті самої башти. При повороті башти тут прекрасна стабілізація, нема ніяких претензій, взагалі ідеальна. Але при повороті корпусу і на ходу це у нас, знаєте, дуже великі проблеми. 0,24 це показник приблизно такий, як у курінного на 8 рівні. Ну, тобто, ви розумієте, для СТшки це погано. До речі, є ціна цієї машини, вже вона зазначена, 12 150 золота вона буде коштувати. Тепер дивимося, живучість ми пройшли, рухливість, друзі. Рухливість це ж у нас СТшка. Значить, дивимося далі. 45 вперед, 15 назад, друзі. По максимальній швидкості ніби й нічого, але є проблема з питомою потужністю 13,5. Звісно, тут треба буде використовувати, скоріш за все, або комплекс підвищення рухливості Т3, або турбонагнітач для того, щоб підняти питому потужність і трішки підняти максималку. Тому що, скоріш за все, ця машина не буде набирати свою максималку дуже швидко із такою низькою питомою потужністю. Якби тут була питома потужність хоч 16-17, тоді б вона набирала свою максималку і впиралася в оці 45 км. А так у нас, ну, так скажемо, не сама жахлива максималка, але погана питома потужність. Швидкість повороту шасі 36,51, ну відносно плюс-мінус нормально, не саме найкраще, але плюс-мінус нормально, як для такого типу СТшки, штурмового маю на увазі. Коротше кажучи, динаміка в нас ніби по максималці і хороша, але по питомій потужності поганенька. Швидкість повороту також, як для СТшки, не сама найкраща. По скритості 13,91 нерухома, 10,43 під час руху. Тобто, друзі, відносно стандартні показники як для СТшки, не підвищені. По спостереженню 380 метрів, можна сказати, навіть урізаний такий показник, не дали навіть 390 метрів як для СТшки, тому що вона позиціонується як штурмова і ви повинні напередку воювати від своєї башти. Хоча кути не самі кращі, як для гри від башти, мінус 8, знаю, що це відносно комфортні, але все ж таки це не мінус 10, на деяких рельєфах ви будете відчувати оце обмеження. От така у нас, друзі, машина. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Скоріш за все, буде оця четверта глава бойової перепустки по аналогії з Минулорічної, що потрібно буде забашляти золото для того, щоб відкрити поліпшену лінійку нагород. Тому що робити за просто так, ну, я дуже сумніваюся, друзі. Буде, наприклад, там 40 етапів, так само як було, і так само буде дві лінійки. Перша лінійка — це проста, там будуть, наприклад, якісь члени екіпажа, там обладнання, як було в минулому році. І є лінійка покращена, в якій буде вже машина із 3D-стилем, наприклад, або без 3D-стиля. Подивимося, як це все буде відбуватися, в якому форматі вона вийде. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.